Ага.
От, воно мало, мало дуже. Що вам цікаво? Я не хочу, щоб це був, знаєте, монолог з моєї сторони. То, що я знаю, воно все рівно залишиться зі мною. Я можу з ним поділитися з вами, да, якщо вам це цікаво, а можу відпрацювати дві з половиною години і сказати: шановні колеги, дякую вам за увагу. Зустрінемося, можливо, десь в майбутньому. Напишу теми, які вас можуть бути цікаві. Кажіть.
Мене цікавить тема реанімації з приводу енергоефективності, енергонезалежності країни.
Є?
Першочер...
А зразу, зразу даю маленький, маленький коментар. Тематика бажано, щоб була пов'язана з міжнародними фінансами. Ну, з, з коштами я готовий говорити про кошти, а, все, що з ними пов'язано. А в мене є декілька цікавих заготовочок, і, відповідно, я їх вам презентую. Цікава ваша реакція, буде невеличка в нас а, ділова гра. Ще що?
Анти...
Ще?
Першочергові реформи, які потрібно здійснити, аби ці кошти надходили, надходили і надходили.
Реформи які? Угу. Є.
Які реформи будуть в аграрній галузі?
А, а, на, ага.
Ми просто вчора говорили про те, що кошти використовуються і сьогодні неефективно. Тобто, який має бути механізм і як громада може впливати?
Супер! Супер! Контроль, контроль.
Що ми можемо зробити, щоб, <laughs> коротше, вони нормально використовували?
Громадою. Що я можу зробити?
Угу.
А, вопрос антикоррупционной проблемы у нас как бы, как бы будут выделяться на это деньги.
Угу.
Ну и, соответственно, э, реформа судебной, правоохранительной системы.
Угу.
И вот, вот я так понял, сейчас тоже выделяются деньги на суспільне мовлення. То есть что сейчас ожидать? Чего?
Чесно скажу, не знаю, я запишу, мене зразу скажу, не знаю. Може, ми до колег звернемося, запитаємо. Ну, або я дам вам контакти, в кого запитати. Не знаю, не готовий відповідати, але запишу.
Деньги не выделяются на это?
А, е, ким? Не мовлення.
Международный фонд.
Тільки на навчальні програми.
Е, дивіться, е, якщо виділяється, то, скоріше за все, це якісь грантові програми.
Тренінги, брифінги. Угу.
Е, в кінці ми поговоримо.
Відродження пише.
Так, ну, це є грантові програми. Ми в кінці поговоримо про особливості грантових програм. Я покажу і розкажу, де шукати інформацію, яка інформація є, які особливості по цій інформації, що цікаво там є, на що можна звертати увагу, на що можна не звертати увагу. А,
Це
це, о, це важлива записочка, я потім вам розкажу. Е, якщо можна, от просто цікава ваша точка зору, пустіть, по, будь ласка, по столу.
Телевизор,
Там буквально декілька запитань, щоб Е, ну, подивитися, наскільки є наявна інформація.
телевизор, там такое лицо у него. Ну, честно, мне жалко. Это жалко.
Е, що ще?
Знаешь, какие, какие методы варварские на них?
Що ще цікаво?
У меня тогда сильно ремонтовано.
Що ще можна цікаво?
И я тебе ничего варварского не видел.
Окей. Поїхали.
Мы же не должны
А,
Ну,
оценивать.
я представляю тут фундацію «Відкритий діалог».
Нет, который приезжает столбик дебил.
Да.
Це є польська
А.
Мы же не должны так просто себя.
організація. У мене навіть є прапорець України польський.
Мы же типа
Ну, а как это
Вона заснована в дві тисячі дев'ятому році,
регионал больше.
насилие на
заснована в місті Варшаві. Основні, це є громадська, громадська організація, яка націлена основною своєю діяльністю, це є прав, прав, правовий захист. Основна, є три країни, на які наша фундація робить а, свій основний акцент. Україна, Росія, Казахстан – це, в принципі, країни, які вважаються достатньо диктаторськими. Сама скандальна справа – це справа казахського опозиціонера Мухтара Аблязова. Якщо комусь буде цікаво, просто можна зайти на сайт, подивитися, ну, це, в принципі, не тяжко. А з дві тисячі чотирнадцятого року ми постійно представлені, у нас є постійно діючий офіс в Україні. А, так само основний акцент – це є громадський захист і є декілька гучних справ, в яких, в яких ми безпосередньо участвуємо. Ми а, знайшли і ми фінансуємо адвокатів а, Надії Савченки, а, Олега Сенцова, це українців, які на, наразі знаходяться в тюрмі в Росії. І ми а, забезпечували, ну, це з самих відомих, да, повернення журналіста Сергія Лахтера, якого на Сході в, на початку року було взято в полон, ну там достатньо складна ситуація. Наші офіси є в Варшаві, в Брюсселі, в Римі, в Києві. Наша сторіночка ось така. А, презентацію я, я все віддам, окрім презентації, у мене є дуже багато матеріалів, я вам на флешці через організаторів все дам. Далі. Реанімаційний пакет реформ, група публічних аналізів. Ми ставимо перед собою декілька основних завдань. Перше завдання – це є збір інформації. Ми стикнулися, ми реально стикнулися з тим, що інформація, направду, є присутня, але вона дуже розрізана.
Авторская опять по клевете.
Я зараз дуже коротко роблю презентацію двох організацій. Ну, я не знаю, що ви знаєте про них, що не знаєте, але це не, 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 не заважає. Тобто ми збираємо інформацію. Потім а, ми е, маємо бажання і ми зробимо онлайн-платформу, на якій буде ця інформація в одному місці е, представлена. Повністю все. Договора, аналізи, е, тендерна документація і тому подібне. Ми е, з нашими експертами реанімаційного пакету реформ, і не тільки, я хочу сказати, що і не тільки експертами реанімаційного пакету реформ, е, будемо робити експертизу цих, е, цих проєктів. І ми вже зробили одну експертизу і Зараз на підході інше по одному проекту. Я потім буду наводити це як case study. Для того, щоб було живенько, цікаво, і ми тут не засинали, не було мій, мій е, монолог. Що ми хочемо добитися?
Мільйони?
Ми хочемо забезпечити, от власне, що я можу зробити?
Ну, мільярди теж.
Контроль, забезпечити ефективність, громадський діалог з урядом для забезпечення прозорості та ефективного використання коштів.
А сорок то
Наша основна задача – добитися підзвітності уряду. Щоб уряд розумів, що це взяли кредити, які потім необхідно буде віддавати нам з вами, нашим дітям і, ну, маю надію, що правнукам, внукам і правнукам вже не прийдеться допомогти. І перше, чергові наші проекти – це фінансування. А, і основна задача також, що ми ставимо, щоб кредити бралися виключно на фінансування першочергових проєктів. Ну, тобто, щоб будівництво, я нікого не хочу образити, школи в якомусь місцевому, там, в районному центрі якоїсь області, яка, в принципі, не є першочерговим завданням, а щоб на це виділялися кошти. От, от така у нас є ідея. І тепер. А, а, кошти міжнародних фінансових організацій. Ми, роз, ми знаємо, що є кредити, це кошти, які позичаються, які потім треба віддавати, за які треба платити відсотки. І є так звані безвозмездні кошти, які даються даром, або за те, що ви такі хороші, або просто а, тому, що а, уряд або окремі люди, громадяни, вони змогли домовитися з іншою сторони, стороною, сказали, ви хочете, щоб ми це зробили, оці, оці реформи, для нас це буде дуже боляче, дайте нам гроші, щоб ми а, не відчували ці реформи так боляче. Тобто, по факту є кредити і гранти. Дуже часто ці поняття путають. І, ну, я просто не раз зустрічаю, ну, тобто я читаю, я моніторю, моніторю всі видання, які пов'язані з коштами, да, дуже часто оці поняття просто путають. Через що, ну, десь некоректно висловилось і пішло-поїхало. Кредит. Кредити зазвичай нам надають а, декілька, а, скажімо так, об'єктів. Це є Міжнародна фінансова організація, це Міжнародний банк реконструкції і розвитку, його часто називають Світовим банком.
World Bank.
А, він входить там в групу з п'яти організацій е, Світового банку. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк і тому подібне. Тобто гроші надають організації.
А гроші можуть надавати країни або об'єднання країн. Є С, Японія, Німеччина, уряд безпосередньо цей, цих країн може надавати кредити для України. І так само останнім часом в нас були випадки, коли країні надають не кошти, але гарантії. От цього року уряд Сполучених Штатів прийняв рішення надати Україні, не, не, надати гарантії на один мільярд доларів на наші зовнішні запозичення. Що це означає і чому це в принципі важливо? Це означає, що якщо Україна не вона випускає свої облігації, ну тобто залучає кошти за кордоном на свої потреби. Мільярд доларів залучила, сказала, окей, ми їх потратили, коли приходить час чек, їх треба віддавати. Грошей віддати немає. Тоді, по факту, Сполучені Штати будуть віддавати замість нас ці, ці борги. Чи може це цікава річ, не дуже часто зустрічається, особливо в взаємовідносинах між державами. Сполучені Штати мають один з найвищих кредитних рейтингів, тобто вони мають можливість позичати кошти на під дуже низькі відсотки. Там відсоткова ставка була щось коло трьох відсотків, три з половиною десь так. Україна на, на, натомість позичає кошти до вісім, сім, вісім, дев'ять відсотків в залежності від ситуації. А враховуючи, що це мільярд, мільярд доларів, ну, відсотки дуже великі. Тобто цей механізм теж є можливість. Куди ці кошти йдуть? Ми пізніше розкажемо. По грантах. Гранти надають країни, уряди цих країн, в тому числі і ми всім дякуємо, всім дякуємо Агентству міжнародного розвитку Сполучених Штатів за можливість провести цей семінар, тому що це проводиться в рамках великої програми, про яку я пізніше в самому кінці розкажу, така ізюминка. Є С, Японія і так само гранти надають організації. Світовий банк, Європейська комісія, Європейський інвестиційний банк і тому подібне. Тобто це можливі варіанти, де взяти деньги. Тепер цікавенько, а куди потратити гроші? Хто їх отримує і взагалі, яким чином вони використовуються? А, кошти або кредитні, ну я зараз говорю або кредитні, або грантові, тобто можуть отримувати тут і такі, і такі кошти. А, може отримувати уряд. А, на що? На фінансування дефіциту бюджету. Тобто уряд каже, у мене денег нет. Не буде. Що робити, не знаю. А, знаю. Давайте ми звернемося до, до когось там, до Ем Ве Еф, щоб він нам дав денег на фінансування дефіциту бюджету. Звернулись, дав, окей, супер, класно, ми профінансували наші видатки. Які наші видатки? Бувають дуже різні.
Пізніше, якщо вам цікаво, я розкажу. А, це наші видатки. А, так само є окремі а, секторальні програми, які, на які уряд бере кошти. Ну, тобто, це секторальна програма в енергетиці, от ви питалися, а, і, що реанімація енергетики. По секторальній програмі з енергетики дуже багато передбачено заходів, пов'язаних з енергозбереженням і тому подібне. А в нас багато кредитів Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції і розвитку в секторі саме електроенергетики, енерго, електронез-, енергонезалежності. Але нюанси розкажу пізніше. Секторальні проекти, хто їх здійснює? Якщо тут по факту рішення про виділення коштів, куди, що, як, зазвичай приймає Кабмін, да, прем'єр-міністр і ті ж такі, такі, такі самі а, поважні колеги, які засідають за круглим столом, а, то в секторальні програми безпосередньо країна або організація, яка дає кошти, вона безпосередньо каже, е, от я даю кошти безпосередньо на електроенергетику або на транспорт. Ви повинні зробити то-то, то-то, то-то. Ці кошти не потрібно вертати, це грант, секторальна програма. А їх використовує центральний орган виконавчої влади. Якщо коротко, це міністерство. А є в нас особливий а, вид запозичень, це підтримка золотовалютних резервів. Як ви думаєте, хто їх надає? Хто, хто дає ці кошти кредитні на підтримку золотовалютних резервів? Так, як не...
М В Ф.
Да, абсолютно точно. А чи може М В Ф давати кошти ще на щось, окрім підтримки золотовалютних резервів?
Ну, я чув, що частина грошей йшла на, деф... на покриття дефіциту бюджету, хоча ніби це не, ну, неприродньо для.
Да, абсолютно точно. А, а, абсолютно точно, ви абсолютно праві. А, а, задача М В Ф – це підтримка макро, макростабільності і підтримка Національного банку. А в рідких випадках, але в Україні я по співпраці з Міжнародним валютним фондом, я бачу, вам там вже розказували, я чуть-чуть більше на цьому зупинюся. М В Ф дає кошти на фінансування дефіциту бюджету. Скажіть, будь ласка, скільки траншів Україна вже отримала цього року по новій програмі?
Два.
Два.
Два. На які суми?
Три один и один и четыре.
Один, шість.
три два, три і два і один і чотири. Знаєте, як розподіл, розподіл цих коштів пішов?
Да, за- золотовалютный запас.
А, голосніше, я не чую.
Золотовалютный запас.
Так, скільки? От з першого траншу. Якщо, якщо, якщо пам'ятаєте, якщо ні, я все розкажу, просто ну, я не хочу монолога.
Здається, два мільярди пішли в бюджет, а пі- півтора, ну там один і два до З В.
З першого траншу два і два пішли в золотовалютки, один пішов в, в цей, в бюджет, а з другого траншу, якщо знаєте, з другого траншу один і чотири мільярда абсолютно точно.
А, ну да, ну. На потреби.
Один, один мільярд пішов в бюджет, нуль цілих чотири десятих пішло, пішло на золотовалютку, ніби не помилився. Тобто в нас проблема зараз об'єктивно дуже... Я, я час від часу буду відходити в сторону, щоб трішки, можливо, більше пояснити, та ви зможете самі подивитися в презентації. Якщо ні, є мої контакти, можна зв'язуватись, не проблема. Якщо хтось там хоче чай, кава, колеги, ми ж не на, не на уроках, і ми почуваємо себе дуже свобідно, комфортно і без... Я не вчитель, тим більше. А у нас зараз велика проблема. У нас на Сході йде війна, у нас а, немає надходжень від е, податків е, з промисловості тої, яка там була. Ну і окрім цього, у нас видатки на військові дії зависли.
А скажите, мы вот эти вот тридцать миллиардов, которые там типа субсидировали э, угольную промышленность, уже тридцать, я слышал, шестнадцать?
шістнадцять. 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 Так.
В общем, много так денег. И до сих пор субсидируем?
А до цього часу, значить, дивіться, ми, ми виділяємо а, постійно на там дуже складне питання, і на цьому питанні а, сидять не так багато людей.
Ну, теперь да.
Ну, ми розуміємо, сидять не цих фінансових питань. А, значить, до цього часу є бюджетна програма, якою передбачено цього року дванадцять мільярдів доларів на, о, гривень, перепрошую, на а, субсидування а, вартості електро, цього, а, собівартості вугілля. Так, а, на початку в березні цього року а, програму скоротили на один чи на один і два мільярди.
Просто мы субсидируем постоянно в эти регионы, и получается, щ- они нам не дают, и мы все равно туда субсидируем.
Да? Да. А, абсолютно точно, там ще є проблема іншого характеру, там ще є проблема П Д В, що східні регіони, вони є, якщо брати по П Д В, є дотаційними, тобто вони...
Донбасс кормит Украину. Тоже нет. Не, ну Харьков, Днепропетровск они не дают, а вот Донбасс.
Ні, ні, я маю на увазі Донецьк, Луганськ. Так.
А можно уточнить, с какого времени они не перечисляют бюджет?
Вони перечисляють.
Э, нет, эти два региона.
Вони перечисляють бюджет. Давайте, окей. Давайте задайте питання, щоб я правильно зрозумів.
Я просто, я просто месяца полтора назад давала информацию, что они рассчитались на сто процентов с бюджетом.
А, стоп. А, задавайте питання, я не розумію. Хто розчитався з ким?
А Донецкая конкретно область рассчиталась с госбюджетом полностью по своим обязательствам.
А, ви маєте на увазі по соціальним зобов'язанням, а, по виплаті зарплати, пенсій?
Я имею в виду по, по всему комплексу, в том числе и про угольная промышленность.
Налогам.
Было сообщение от Таруты.
Е, ну, скоріше за все, ми маємо на увазі зобов'язання центрального бюджету перед місцевими бюджетами.
Та брехун.
Це перш, перш за все, це соціальні виплати.
Ну, если обладминистрация, то...
Да, перш за все, це соціальні виплати.
Це лікарі, е, е, лікарі, е, пенсіонери і тому подібне. А ці, ці видатки постійно йдуть. Це правда. Єдине, в мене велике питання, як вони зараз ідуть, оскільки я не розумію, як на заблокованих територіях працює казначейство. Розумієте?
Это было полтора месяца назад. То есть можно, можно сказать, что это за семь месяцев.
Ну, е, за сім місяців я бачив офіційне е, звернення Шлапака, е, я бачив офіційні звернення міністра соціальної політики, що всі виплати пішли і всі виплати йдуть. Ми зараз чуть-чуть про інші речі говоримо. Ми не говоримо про а, зобов'язання держави перед пенсіонерами, перед викладачами, перед е, студентами, перед медиками. Ми зараз говоримо про зобов'язання бізнесу по сплаті податків. Бізнес зараз платить менше податків через те, що, ну, об'єктивно така ситуація, дуже багато знищено спеціально, деякі, деякі не спеціально, деякі просто паровозом пішли. От, і взагалі через ситуацію там на місці. Ці е, території